Ранок лютого змінив наше життя, розділив його на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря. В Україну йшла страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна вранці вже розкрили мої очі.
Страшні роки, роки, наче пекло, вибухи, сирени – це буття. Йде війна, ворог іде уперто, викресливши роки із нашого життя. Скільки життів другий рік у нас забрав, скільки ще у нас будуть забирати? Хтось з дому свого поспіхом втікав, аби життя дитині врятувати.
Кожен з загиблих мав справи на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть, їх життя коротке скінчилося. Раптово, в одну мить. Чи мають люди право відібрати щастя? Чи вони думають, що Господа нема? Тепер в них руки в крові, аж по зап'ястя. Їх Бог пізнає і покарає їх сповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, вже крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рану вже пекучий, за Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не згадали, за те, що ворог приніс в країну зло, за тих, кого безжалісно вбивали. І в цю хвилину ми хочемо мовчати, усіх загиблих просим вшанувати.
Вже другий рік ми в горі і не знаєм, чи зможуть щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого в країні процвітання.
Віри незламної, усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни.
А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло це, війну.
За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо ЗСУ.
Збереження історії бажаєм, вона важлива, і в нас вона своя.
І процвітання мови ми чекаєм, бо мова зброя моя і твоя.
Гарних сусідів для нашої країни, щоб не йшли до друга у кровавий бій.
І щирих друзів нашій Україні, що допоможуть, що б не сталося у ній.
Щоб всі міста країні повернули.
Бажаємо спокійного життя.
Щоб про українську молодь талановиту всі почули.
Щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів. Країні це важливо.
І єдності народу назавжди.
Надій в майбутньому, що розправляють крила.
І гідності в житті і у душі.
Ідей, що для стратегії важливо, хай ворога це змусить відійти.
А ми війну здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни.
Ми збережемо нашу славну волю.
І ось настане мир в Україні.
Бо зичимо і віримо в перемогу.